Доброго дня всім! Сьогодні я до вас з вінігретом. Я вже давно не робила, і от таку здоровезну миску зробила. Тут горох, ми любимо горох везде, дуже добрий горох. Я брала в Єву ціні по двадцять дев'ять гривень півлітрова баночка, м'ягусінький, дуже класний горох. Кому треба, дивіться, дуже смачний горох. А тут у мене морква, бурачок, огірок, картопля, горох і цибуля. І соль буде. Так, морква тут туди перемішаю. Замість квасолі буде горох. Тоже дуже смачно. Можна з майонезом, а можна з олійкою. Хто з чим любить. Буде така їда в нас. Треба ще щось буде приготувати трохи, запекти окорочка. Ігор остається вдома, бо тяжко з ним їхати, будемо перебиратися. Виносить усе будемо, буде тако за нами ходити, мучитися по дорозі буде хотіти, постійно писять, так що, каже, я буду вдома. Такі в нас справи. Я взяла здор, у мене був у морозилці. Я зараз поріжу його на кусочки і зроблю із чесничком намазку. Здор я вже порізала, почистила пленочку. Це у мене ще був засолений, от такий поєлі, брала і на Жит-, у Житомир брала, і до борщу. Поїлося, то трошки я засолювала, то поїлі. Оце чесничок я натерла і добавлю, коли буду перебивати на подрібнювач, то добав-, добавлю зразу чесник, щоб гарно все воно перемішалося. Надіюся, що воно мене не зломиться ж, да? Як ви думаєте? Не згорить? Не хочу на м'ясорубці перекручувати. Треба переноску брати, у мене вона в веранді. Хоча б не наробити діло знов. Господи, однією рукою, да, нічого не можна зробити нормально. Подрібнювач мій справився гарно. Такий у мене майже лоточок чималенький. Я присолювала. І ще, крім того чесничку, я ще терла і по чуть-чуть шарами, теж ложечкою чайною, так його як приглажувала. Такий буде у нас гарний паштет. Ну, намазка. Ігор зараз буде смакувати із борщиком.